Сьогодні понеділок. В общем, я за цей тиждень так назнімалася, що я сьогодні просто нічого вже не хотіла знімати. Я ще не виклала цей за вчорашній день, за недільний щоденник. І сьогодні я цілий день працювала, почала 3 картини. За сьогодні я майже зробила 3 картини. Зараз я привезла Авдія на кунг-фу. Їду в художній магазин купити, подивитися, що там по холстам. Тож їду зараз в Майклс, подивлюся, що там по чому. Може, там якісь знижки класні є. Якщо були б знижки, то було б добре. Я б собі по знижках щось купила. Тому що не хочеться купляти без знижок, коли ти знаєш, що вони дуже часто роблять там два холста купуєш, третій в подарунок, наприклад. Або навіть 50% на всі повністю холсти. І коли ти приходиш і бачиш, що ці холсти коштують взагалі без жодної знижки, то трошки якось, не знаю, ну мене жабка давить. Хочеться купити так, щоб було це все дешевше. Тож зараз подивимося, що там. У нас сьогодні так холодно, такий вітер дує, зранку пасмурно. Ну, погода взагалі. Завтра передають 20, не знаю, подивимося. Такі качелі. Сьогодні я в курточці. Позавчора я була в футболці, сьогодні я в курточці, понимаете? Ну таке, завтра опять буду в футболці. Тут. Так, ну супер, розпродаж є. Береш одну, а другу безкоштовно. Це прекрасно. Це прекрасно. І на ці теж 30 на 40. Ну, береш, друга в подарунок. І що в нас тут? Ось дивіться, 30 на 40 на товстому підрамнику. Коштує $70. Тобто за дві за 70. Супер. Хочу ще пензлики подивитися. Не знаю, може набір якийсь, а може поштучно тут. Тут, в принципі, я брала такі набори, колись такі купляла. Такі пойдет. Так як я пензлики постійно, вони в мене засихають, я їх потім викидую, то сенсу тут мені якісь такі купляти, якісь класні немає.
Це може бути непоганий. Ось такий коротенький. А мені прийшла ідея спробувати оці олійні фарби, які водорозчинні. Але вони виявилися ще дорожчі, ніж звичайні олійні фарби. Дивіться, 25 доларів кадмій коштує, коли як тут 20. Такое, звісно, не знаю. Хто пробував водорозчинні, скажіть мені, який в них плюс, окрім того, що вони не такі токсичні. Ну, ось я вибрала собі раз, два, три, получится 8 холстиків. Зараз 24 на 24 аж 4, тільки різні. Ці 35 доларів, ці по 25, 24 на 30 і 60 на 90 сантиметрів. І два пензлика. Я не взяла телегу, еле дотащила їх. Двома пальцями держала 4 аж. Сейчас піду ще куплю. Все, купила холстів. Рада. Не то слово. Все, їду забирати Авдія. Бо вже час, поки доїду, зараз вже якраз вони позаймаються. Let's go. Прийшли в Старський і зараз будемо ось українські цукерки купувати. Це червоний мак. В общем, всі цукерки 27 доларів кілограм. Каракум, ромашка. Все по одній ціні. Бомбоми, дюшес. І дюшес, і... Чекай, а де Монблан? Ага, і дюшес, і Монблан всі в одній ціні. Це наші улюблені Монбланчик.
Так як я в той день знімала зовсім небагато, мені нічого дуже вам показувати, я вирішила зробити невеличке оголошення. Якщо ви десь мешкаєте неподаліку, в Гамільтону або в регіоні, в Ніагарському регіоні, можливо, ви б хотіли приїхати до мене і зібратися разом на пленер. Прийшла ідея з пленерами, тому що в нас дуже гарні краєвиди і озеро, багато всяких дерев, водоспадів. Ну і погода стає все ліпшою, все теплішою. І мені здається, це буде прекрасно, якщо можна буде зібратися разом і десь помалювати. Якщо є зацікавлення, напишіть мені, будь ласка, в повідомлення, можете написати мені на емейл, емейл прикріплений.
Також я пропоную робити майстер-класи, я можу робити це в мене вдома, так же само можу приїхати до вас.
Можна зробити арт-вечір або навіть подарунок на день народження, в якому ви зберетеся, і я буду показувати, як писати картину. Всі матеріали я прилагаю. Якщо вам цікаво, напишіть мені на імейл. До речі, перед тим, як я почала знімати щоденник, я робила відео, як ми ходили з Дімою на водоспад. І воно мало входити в влог, який був тижневий. Але воно так залишилось без уваги, але мені здається, воно дуже цікаве і красиве, тому наступне відео я зроблю з пару тижнів тому, як ми ходили на водоспад, була така невеличка прогулянка і там дуже красиво. Тож наступне відео буде про водоспад. До речі, якщо ви не знали, Гамільтон – це місто водоспадів, тут більше 100 водоспадів по всьому місту є. Дуже багато туристів приїжджають сюди, спеціально знаходять оці міста, де є такі трейли, і гуляють, насолоджуються краєвидами. А нам пощастило, ми тут живемо і можемо щодня їздити, насолоджуватися красою. Один із водоспадів, цей Albion Falls, який я буду показувати в тому відео, він доволі таки великий і там дуже зручно, безкоштовний паркінг, і ви можете також сісти на лавочку, посидіти і насолодитися. І іноді в дуже туристичних місцях, таких як Ніагара Фолс, то там взагалі можна просто не потрапити, навіть підійти до водоспада, подивитися. Ну, залишаю вас насолодитися красою водоспада. І дякую вам за перегляд, пишіть ваші коментарі, запитання і всього вам найкращого.